Ну і в Україні цей вид розваг і фізичної активності теж існує. Федерація хобіхорсингу України була офіційно зареєстрована у дві тисячі двадцятому році, а її президентом є одіозний мільйонер і меценат і життєлюб Гаррі Коргоцький. У столиці вже навіть відбувалися змагання у одному із торговельних комплексів. Шанувальники хобіхорсингу вважають, що він має терапевтичну дію і дозволяє відновлювати душевну рівновагу. А ще, мовляв, якщо поводити себе як кінь, то це допоможе розвинути координацію, тримати поставу і загалом дає імпульс фізичному розвитку.
Так, що таке хобіхорсинг, ми вам розповіли. Тепер потрібно ще й показати. І спеціально для цього сьогодні до нашої студії завітала Софія Стьопченко. Вона віце-президентка Федерації хобіхорсингу України. Софія, доброго ранку тобі.
Добрий ранок.
Так, прийшла, зрозуміло, що ти відразу вже з реквізитом, і це не лише кінь. Погляньте, тут є навіть спеціальні перешкоди. Давайте спершу про коня. Без нього нічого не вийде. Скільки такий коштує?
А, все залежить від того, чи сам ти його робиш, чи ти його замовляєш, але зараз близько двох тисяч мінімальний коштує.
Так, я відразу хочу зазначити для наших глядачів, що ви на своїх екранах зараз бачите ку ар-коди. Перейшовши за ним, можете зареєструватися на пробне заняття. Там вас навчать стрибати. А як це робити? От просто зараз Софія нам і покаже. Я так розумію, що хобіхорсинг – це певний вид спорту, і тут велика кількість калорій витрачається, так точно.
А, звичайно, тому що це спорт, він одразу собі е, компонує і фізичне навантаження, і кардіонавантаження одразу. Тобто це досить складно для простих людей.
Так, ну покажіть, як це виглядає. Тут у нас є пе- пе- перша перешкода, так, і її потрібно перестрибнути, я так розумію. Чи з чого все починається, Софія?
Дивіться, а, існують три базових алюри – шаг, рись та галоп.
Угу.
Все інші в виїзді – це від них похідні. А стрибаємо ми теж на галопі. Вони бувають, він буває галоп правий та лівий, і я б хотіла зараз вам продемонструвати його три ці алюри, і галоп, і стрибочки. А ще б потім ви спробували також.
Так, будь ласка. Е, неодмінно.
Дивіться, коли у нас шаг, то ми ступаємо просто як ходимо, тільки з носочком. Ось так.
Так. Ходимо з носочком.
Да.
Давайте.
Це досить просто. <laughs> А, тепер у нас є рись. Так само, як бігаємо, тільки з носо... на носочок також. І рухаємо себе животом вперед. Ось так.
Ви де цьому всьому навчилися, Софія?
Е, навчилася по відео в інтернеті. Е, однодумці вже почали з'являтися в Україні також і проводитись змагання.
Угу.
І я також проводила змагання для таких самих <laughs> однодумців наших.
Як багато учасників було?
А поки зараз в Україні хобіхорсинг не дуже розвинений, тому Ще працюємо над цим.
Так, два варіанти ви показали, ще третій, сказали, існує, так?
Так, ще є, існує галоп. Правий та лівий. Правий – це всередині у нас права нога веде, а, всеред... а лівий – це всередині ліва веде нога.
Угу.
Ось дивіться, наприклад. Правою ногою стали і до неї підтягаємо ліву ногу.
Так, зрозуміло.
Да.
А якщо е, лівою ногою стали, то до неї, відповідно, право.
То навпаки, ось так.
Ну, я вам скажу чесно, на перший погляд, ніби нічого складного. Але як воно є насправді, будемо зараз з вами пробувати, так?
Так, звичайно.
Я так розумію, у нас є іще один кінь, і це ви для мене спеціально його принесли, так?
Так.
Е, чи є якась, якісь нюанси в тому, як потрібно його тримати?
Тримайте. За палку.
Так, за палку.
Так, да. Дивіться, ви сідаєте палицю на місце, да, вибираєте руку, якою вам зручно тримати палицю, а іншою ви будете тримати повід.
Так.
Правильно тримати ось так. Через безіменний та мізинець, ось так, наверх. Не, навпаки, навпаки. Дивіться.
Так, ну бачите, тут ще треба навчитися.
<laughs> Ось так. Руку поставите.
Так, поставила.
Да. Раз. Згинаєте в кулачок. І все.
Ага, і все.
Да. І піднімаєте трошки вище хорса, а руку ставите до шиї.
Ага, тобто не тримати його так, не натягувати.
Не піднімаєте, дивіться, да, тому що у вас тоді зажинається ось тут м'язи, зажим, і ви не можете працювати.
Угу. Ага, зрозуміло. Ну, пробуємо, Софія, давайте.
Давайте спочатку з першого шаг. Просто спокійненько, з носочка. Я думаю, да, ви впораєтесь з цим.
Так, ну з носочка, я ще на, на підборах.
Ну, трохи незручно, да.
Окей.
І тепер рись. Просто біжимо, штовхайте себе вперед.
Ну, мені, знаєте, на підборах це не надто зручно зробити, але менше з тим.
Да. Розумію.
Окей.
Да.
Кардіотренування з цього виходить сто відсотків. Тут не посперечаєшся.
Звичайно.
І наступне.
І галоп. До правої ніжки підтягайте ліву.
А, я вже, бачите?
Ось так. Да. Добре. Ручку опустіть.
Ой, з рукою це, бачите, в мене проблема.
Да. Добре. Стоп, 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 шагом. Да.
Зупинилися далі.
І в іншу сторону. Ось так. З лівої ніжки.
Це вже лівою ногою.
Да. Да.
Ну, скажіть, переважно діти таким захоплюються? Чи є там старшого віку підлітки, можливо, геть дорослі?
А, зараз ми проводимо тренування. У нас є групи для підлітків, так і для дорослих. У нас займаються бабусі та дідусі з життєлюбу, також з фонду.
Угу.
Так, проводимо для них теж тренування, під, коригуємо навантаження під їх вік. Ну,
Так, перешкоди. Не просто так вони з'явилися в нашій студії, Софія, мені здається.
так, звичайно.
Розповідайте.
Стрибаємо ми так само з галопу. Залежить галоп, з якого ми будемо стрибати, від того, з якої сторони ми поїдемо.
Так.
Якщо ми повертаємо всередині права, то з правої. А якщо всередині буде ліва, то з лівої.
Угу.
Ось дивіться, ось так. Я вам покажу.
Так, це ви... Ой, розганяєтеся.
Оп, ой. Да.
Так, я так розумію, що ми можна все вище, вище і вище ці е, палички.
Ось так. Звичайно, але для вас поки... Ні-ні-ні, праву ніжку просто. Просто праву ніжку ставити ще раз. Вперед праву ніжку.
Ну, майже.
Ну, майже, майже.
<laughs> Да.
А якщо ми можемо підняти високо, я, зрозуміло, вже е, пробувати не буду, але для вас ви покажете, ну, от, супер майстер-клас. Чи це довго піднімати нам буде е, ці е, палички?
А, зараз.
Ну, ось ви поки піднімаєте, я так розумію, поступово Андрій зараз уже доєднається до нас, побачить на власні очі, як це все відбувається, тому що споглядати, знаєш, це одна справа, Андрію, а перейти, прийти до нас і доєднатися – це вже
Да, я...
Я так спон...
зовсім інше.
Добрий день, добрий
Добрий день.
Погладь коника.
ранок вам. Погладити коника? Боже, який прекрасний коник. Як його звуть? Не знаєш?
Я не знаю, як його звуть, Софія.
Даєте імена конів?
А, даємо імена е, як власники більше хорсів, але хорси, які у нас такі більш
Ага.
А ти
Так.
працюючі, то вони,
поглянь, який він прикрашений.
Та прекрасний коник. Тобто зараз буде в нас супер номер, я так розумію.
Так, Софія, будь ласка, у нас просто дуже-дуже мало часу.
Давайте спробуємо показати.
розумію.
Вам треба. Чи ми тут постоїмо? Ми не будемо
Ми тут, аби, знаєш,
Пробую так.
заважати. Давай так.
багато. Супер, Софія, дуже дякуємо вам за те, що ви сьогодні до нас завітали.
Вау! <laughs> Клас!
Софія Стьопченко, віце-президентка Української Федерації Хобіхорсингу, була сьогодні нашою гостею, говорила з нею про хобіхорсинг і навчалися теж трішки цьому виду спорту, не побоюсь цього слова.